Вітаю, друзі! З вами Олександр. І сьогодні у мене в гостях отакий от цікавий малюк, це ліхтар Olight Oclip Pro Black. В даному разі він з деякою текстурою, там є багато кольорів, багато з різними текстурами, є навіть з драконами, тобто в різних кольорових оформленнях. Ліхтар на огляд надав мій підписник Олександр з ніком ді сі Device, за що йому окреме спасибі. Велике спасибі, Олександр. Тож, друзі, що каже нам виробник? Olight Oclip Pro – це покращена версія популярного E D C ліхтаря, ну тобто попередньої версії. Має режим стробоскопа та СОС для використання в екстремальних ситуаціях. Акумулятор п'ятсот вісімдесят міліампер годин, може працювати до шести днів в режимі Moon, тобто там один люмен, не нуль п'ять, як зазвичай на батонах, наприклад, а один люмен. Для заряджання використовується кабель ю ес бі сі, що поставляється в комплекті. Анодований алюміній, водонепроникність ай пі ікс шість. Чому ай пі ікс шість, я вам скажу пізніше. Режими роботи ліхтаря ви зараз бачите на екрані. Я на цьому зупинятись не буду, все це ви можете подивитись самі. Щодо даного ліхтаря. Спочатку я віднісся до нього дещо скептично, із-за того, що в нього практично неповоротна голова, а просто однонаправлений ліхтар на прищепці, так би мовити. В той час, як у Фенікса є ліхтар, у якого поворотна голова, але він дещо більше, ємність акумулятора там, правда, теж трішки більша, але там світло менше. Правда, це доволі спірний момент на рахунок світла. Я вважаю, що на малих ліхтарях максимально треба було зробити люмен сто п'ятдесят, не більше. Ну, можливо, хай двісті п'ятдесят, короткочасно. Це моя суб'єктивна думка. Багато хто хоче, щоб навпаки було побільше люмен. Ви ж розумієте, що на такому малому ліхтарі, на такому малому корпусі реалізувати їх з повною стабілізацією неможливо. Тобто, по-любому буде, будуть степдауни, буде зниження яскравості через деякий час. До цього ми ще повернемося. Тож давайте подивимось цей ліхтар поближче. Шикарно зроблений, керування також селектор і плюс кнопка. Ну, просто я в захваті від цього керування. Я люблю селектор, якщо чесно. Як ви вже помітили на моїх оглядах, що мені подобається керування з селектором. І як бачимо, тут три діоди розташовані. Тобто діод розсіяного світла, діод концентрованого світла і ультрафіолетовий діод. Що для чого ми зараз подивимося? Давайте подивимося насамперед корпус. Як бачите, просто шикарно зроблений корпус. Оця текстура мені подобається. До речі, тут, як бачите, є поглиблення. Тобто вона не просто намальована чи анодована, а навіть є деякий рельєф. Шикарно зроблено, я не знаю, де він взяв. Здається, це продавалося десь із рік назад, така модель, саме з такою текстурою. Колір, як бачимо, в даному разі такий темно-синій. Я б сказав, що це колір Navy, який мені дуже подобається. І взагалі видно, що це дуже міцний корпус. Наскільки пригадую, тут Акумулятор на п'ятсот міліампер годин, що доволі немало для такого невеликого корпусу. Так, бачите, ще з цієї сторони є текстура, також красиво зроблена. З цієї сторони знаходиться у нас прищепка на доволі тугій пружині, але не занадто тугій. І вона просто прекрасно фіксується, чи можна за комір зацепити, чи за стропу моля, та за що завгодно, за кепку можна зачепити. Ну, на рахунок кепки тут є деякі моменти, звичайно. Тому що якщо ви його причепите на кепку, то він буде світити строго вниз. Саме до цього в мене була претензія, тому що у Фенікса була поворотна голова, і там можна було керувати променем. Мабуть, вирішення немає, тобто як повернути його на кепці. Тобто він буде світити вам просто під ніс. Я думаю, що на кепці це не варіант. Навіть якщо ви закріпите на кепку отак, то ваша голова не квадратна. У вас по-любому він наклонений буде ось так. Тобто світитиме угору. Тому я не бачу вирішення для кріплення його на кепці. А за полу чи на стропу моля, чи, як я вже казав, на кишеню запросто. Взагалі доволі шикарне рішення. Також бачимо отвір для темляка. Хто буде носити таку річ на темляку, в принципі, можна. І з цієї сторони ліхтаря ми бачимо такий порт. До речі, порт закривається отакою цікавою заглушкою підпружиненою. Бачите, як вона відкривається? Це шикарна реалізація, в неї є лише один мінус. Бруд сюди попадати буде менше, але волога може попасти, якщо нема гідроізоляції в самому порту. А так, як заявлено ай пі шістдесят шість, що означає захист від зливи практично, то, в принципі, мабуть, саме з цієї заглушки, а не гумової, і заявлено. Тому що тут, в принципі, все должно бути повністю ізольовано від вологи. Мабуть, це єдине місце, через яке вона може проникати. Але якщо ви кріпите навіть у налобному положенні, то у вас буде зверху селектор, а не оцей порт. Єдине, що просто не занурюйте його в воду. В передній частині, як я вже казав, ми бачимо діодну систему. І тут вони всі розташовані практично у рефлекторах, я бачу. Так, тут текстурований рефлектор і тут гладкий рефлектор. Ну, потім ми побачимо все це в дії. Тут розташований блок керування, тобто це селектор. Оце, я так зрозумів, розсіяне світло, концентроване світло і ультрафіолет. Да, шикарно придумано. І думаю, що тут є блокування при утриманні. І для вімкнення-вимкнення, а також для вибору режиму тут, звичайно, кнопка. На оптичному блокі я бачу скло. Тільки не бачу, чи воно просвітлене. Можливо так, а можливо ні. Я цьому чомусь цього не бачу. Але це не, не дуже важливо, тому що це е, якісь там долі процента впливають на світло ліхтаря. Так що не будемо на цьому зациклюватися. Е, також хочу звернути вашу увагу на оцю, на оці гумові прокладки. Тобто, щоб вам не шкрябало чи одежу, чи щось там інше, І добре трималося тут такі гумові накладки. Кручені пружини, як бачите, циліндричні. Взагалі зроблено дуже якісно. Також спробуємо, чи є магніт. Ні, мабуть, магніту нема. Ну, на такому малому ліхтарі, я думаю, що він і не потрібен, тому що він кріпиться і так, в нього є багато способів кріплення є. Ось давайте ми спробуємо, як він чіпляється за тканину. Ну, я вам скажу, як звір. А тепер, друзі, та-дам! Ось така штука. Тобто кріплення від Olight спеціально для цього ліхтаря. Тобто я думав, як реалізувати його, як вчепити на голову, так, щоб можна було його нахиляти. І тут, як бачите, є рішення. Чесно кажучи, я вперше бачив таке кріплення. Я погуглив, знайшов його на Аліекспресі. На офсайті я його не бачу, тому не знаю, чому його немає на офіціальному сайті в Україні, але на Аліекспресі він, воно є. Ну і бачите, тут без проблем. Ну, звичайно, мабуть, отак чіпляти треба. Якщо ви чіпляєте його ось так, то блок керування буде зверху. І це буде дуже зручно. Подивіться, так тугенько ходить. Якісь, можливо, гумові ущільнювачі, щоб воно тугенько ходило, зроблено. Воно дуже міцне, із такого, знаєте, дуже доброго пластику. І ремінець дуже якісний. Він дещо тонший, чим на, скажімо, дорослих ліхтарях від Olight. Але ж і ліхтар, вибачте, наскільки менше. Ну і як бачите, є також така гумова проставка для того, щоб він у вас не ковзав на шоломі. Просто козирна реалізація, як бачите, нахиляється практично на дев'яносто градусів. Шедевр. Ви знаєте, я зацікавився, можливо, я цю річ собі теж куплю. Щодо керування, друзі. Як ви зрозуміли, тут селектор. Давайте його спочатку поставимо в крайнє ліве положення і побачимо, що нам скаже ліхтар. Ну, тобто це розсіяне світло. І утриманням ми міняємо режими. Стандартне керування від Olight щодо саме кнопки. І, мабуть, є пам'ять. Ну, давайте перевіримо. Так, пам'ять є. А якщо ми перемкнемо селектор прямо під час користування, то ми отримаємо далекобійний промінь. Чесно кажучи, я не знаю, чому вони не реалізували комбо. Комбо було б просто шикарно. Ну, це доволі вузький хотспот. Це так, посвітити вдаль. Я думаю, можна зробити як. Тобто, а ну, давайте перевіримо, якщо ми тут виберемо малі, малий режим і перейдемо сюди. Ні, цей режим транслюється і на розсіяне світло. Тобто, вибрати там той режим, та й там той не вийде. Ви можете виставити один якийсь режим і перемкнути або на розсіяне світло, або на концентроване.
Я ж кажу, на жаль, не вистачає лише комбінованого світла. Ну і е, крайнє праве положення — це ультрафіолет. Що нам дає ультрафіолет? Як бачите, у мене є деяке сміття, і він на ньому зразу сконцентрувався. Тобто саме для цього, для виявлення бруду, п'ятин якихось, п'ятин крові в тому числі, тому він пригодиться для криміналістів. І також для того, щоб перевірити грошові купюри. Зараз ми, до речі, перевіримо грошові купюри. Ну, на швидкоруч я знайшов тільки одну купюру, але бачите, тут зразу ж бачимо, без проблем. Тобто деяке освітлення йде зараз від монітора, зараз день, і все одно я добре бачу оці знаки. Ви бачите їх, так? Тут якраз така довжина хвилі, що якраз підходить для цього. Ну і, звичайно, коли ви вимкнете, скажімо, на цьому режимі і повернутому селекторі, то він запам'ятає і режим яскравості, і на якому світлі ви зупинилися. Ну, звичайно, ви можете селектор повернути і на вимкненому ліхтарі, так що це без проблем. Тож перевіримо, які ще тут режими є. Так як керування стандартне. Так, при двойному кліку, як бачимо, турбо. Тобто ми можемо керувати ліхтарем як? Ми ставимо на якесь розсіяне світло, використовуємо його як налобник, виберемо режим десь, ну, другий. Використовуємо другий режим. Треба десь посвітити далеко, ми можемо ось так зробити. Він, до речі, вимикається, не повертається на режим. І можемо просто перемкнути на далекобійний режим. Тобто ми йдемо, світимо зблизька, перемкнули на далекобійний режим, десь посвітили далеко. Взагалі зручно. Зручно керується. Я пробував одягати на лоб, і в принципі це все тактильно відчувається. Тобто тут без проблем. Ну і подивимося, як ультрамінімальний, ультралоу режим, як він вмикається. Так, також стандартно для Olight. Давайте тепер спробуємо викликати режим строб. Так, режим строб працює, як бачите. О, причому цікаво, так, бачите, мабуть, з двох діодів працює. І дещо відрізняється. Вельми цікаво. Можна перемикати прямо при вімкненні строба. Тобто він може бути і далекобійний, і от такий розсіяний. Цікаво. Тож, друзі, на рахунок строба. Строб вмикається потрійним натисканням на кнопку. Ще одне потрійне натискання — це у нас ось такий маяк.
Зверніть увагу, що маяк теж працює на різних діодах, в залежності від позиції перемикача, тобто селектора. Як викликати строб, я не бачу, друзі. Можливо, ви знаєте, напишіть мені в коментарі. Можливо, є різні модифікації, тому що я зараз на сайті бачу, що написано червоне світло замість ультрафіолета. Можливо, є з червоним світлом такий же ліхтар. Що б я хотів від цього ліхтаря? Ви знаєте, перевірка купюр, звичайно, справа добра. Звичайно, можна було б також реалізувати і те, і інше, якби просто зробили комбінований діод, тобто е, діод з комбінованою оптикою, як, наприклад, у Nitecore True Vision. Для того, щоб було практично комбіноване світло, червоний діод і ультрафіолетовий діод. Це було б просто шикарно, ідеально. Напишіть, яка ваша думка про це. А тепер, друзі, перевіримо ультрафіолет. Як бачите, добре видно частинки пилу. І, як бачите, видно оці знаки всі, яких не видно так. Ось дивіться, я прибираю. І подивіться, як зараз. Бачите? Ось оці знаки, ці, оці ворсинки. Тобто можна перевіряти купюри. А тепер, друзі, головне, підемо посвітимо цим красунчиком. Побачимо, як він світить. Ось так виглядає на стіні розсіяне світло. Зараз я знаходжусь від два метри від стіни і ось такі краї. Тобто плавні краї. Тобто це класичне розсіяне світло. Дуже непогано. Перемикаємось на концентроване світло. Бачимо яскраво виражений хотспот біля... Бачимо яскраво виражений хотспот. Навкруги нього є корона, достатньо яскрава. І бокова засвітка, десь отака. Тож, друзі, та сама дев'яностометрова територія. І зараз максимальний режим далекобійного світла. Чесно кажучи, я думав, що цей хотспот буде занадто ж вузьким. Але ні, насправді орієнтуватись, тим більше, що зараз він дістає на всі дев'яносто метрів, доволі непогано. Звичайно, це максимальний режим, є ще турбо. Ось так режим турбо, як бачите, стало ще яскравіше і ще більше видно деталей на дев'яносто метрів. І як бачите, ліхтар скинув режим турбо, тобто спрацював степдаун. У бокової засвітки доволі чіткі края. Вони, вона не сто вісімдесят, звичайно, градусів, але взагалі, я думаю, все-таки достатньо. Нижня крайка засвітки приблизно на метр від ніг і є дещо додаткова периферійна засвітка. Тепер селектором перемкнемося на розсіяне світло. І як бачите, світло стало дуже широким, краї засвітки стали м'якими.
Вона стала майже діставати до ніг, але дистанція значно скоротилася. Зараз я щось бачу десь метрів сорок-п'ятдесят. Але все, все одно це достатньо багато. Ну, звичайно, це максимальний режим. Тепер ми почнемо із мінімального режиму. Мінімальний режим при розсіяному світлі я бачу щось метри на два. А так взагалі видно не дуже, чесно кажучи. В кімнаті цього буде достатньо все-таки, я думаю. Переходимо на концентроване світло, і я щось вже бачу метрів на сім. Наступний середній режим. Оце режим, яким і достатньо користуватися. На цьому режимі видно на вісімдесят метрів приблизно. Звичайно, є деякий відрив хотспота від бокової засвітки, але він незначний. З таким світлом можна спокійно йти і орієнтуватися. Якщо ми перемкнемо це ж саме світло на широке, ми отримаємо широке світло, але без хотспота, тобто немає центрального п'ятна. І щось видно приблизно метрів на двадцять. Ну а максимальний режим ви вже бачили. Тож, друзі, які висновки по даному ліхтарю? Надзвичайна штука, справжній шедевр. І я б сказав, що, мабуть, я таки його візьму, але я візьму, звичайно, з червоним світлом. Із мінусів можна зазначити лише те, що він занадто, як по-моєму, має великі режими. Можна було б п'ятсот люмен сюди не робити, це не обов'язково. А можливо, це просто для того, щоб вімкнути на швидку руч турбо, то хай собі буде. Взагалі, розташування режимів, в принципі, непогано. Тобто тут є режим Low десять люмен, є сто люмен. Це два основні режими, якими ви будете користуватися. Щодо кріплення на кепки, то я вважаю, що він туди не підходить. Хоча в нього є кліпса. По вказаних мною причинах, що ви не зможете світити вперед, як це вам потрібно. Власне, я кепку ношу рідко, а тим більше вночі я її не ношу взагалі. Тож для мене це не показник. В цілому, якщо взяти, то все-таки він краще за Фенікс з поворотною головою, тому що в нього більше функцій. І, як ви зрозуміли, є таке шикарне кріплення, з допомогою якого він перетворюється на доволі компактний налобник. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. Друзі, нагадую, для відвідувачів каналу, які проживають в Україні, є вигідна пропозиція. За промокодом FonaristS ви можете придбати дуже широкий асортимент туристичних та інших багатьох товарів за посиланням під цим відео. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik крапка ю а.
Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади, або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.